Доброго дня, Автошкола Нова і я Таранущенко Володимир Павлович. І так, шановні друзі, це наш ігровий стіл. У нас є ось такі пам'ятки, розумієте? Значить, це скелетні знання. Розумієте? І ось з точки А це початок руху. В точку Б нам потрібно доїхати і п'ять таких базових пам'яток. Номер один. Підготовка до початку руху. Номер два, може хто знає, викрикуйте. Початок руху. Номер три. Це під час руху, що буде проходити. Номер чотири. Гальмування. І номер п'ять. Це зупинка. Під оці всі базові вправи у нас є пам'ятки. Пам'ятка один. Підготовка до початку руху. Повторюю гасло, шановні, якщо ви не знаєте, що таке слова-тригери, що таке звуки-тригери, то ми вам це все розповідаємо. Ось. І оці п'ять пунктів потрібно вивчити на пам'ять. Ось. Початок руху. Повторюю гасло, моє місце справа. Пам'ятка номер два під час руху. І тут оці всі десять потрібно. Это, підписуйтесь на наш канал, пишіть. Номер три. Під час руху. Я справа, пішохід, зупинка, можна. Тут слова. Гальмування. Два способи. Повторюю гасло. Жабка, щеплення, тормоз. Ось два способи. І пам'ятка п'ять, також два способи. Це зупинка один, перший спосіб, номер два. Тобто, щоб бути внімательним, уважним, неважно на якій мові говорити, потрібно тримати зовнішню уважність і внутрішню уважність. І ця уважність, вона підтримується з помощью слов до себе, розумієте? Як кажуть, книжка в сумці, дівка в думці. Розумієте, природа так зробила, тому ми ведемо діалог. Діалог з собою. Виїхали і, знаєте, ніякі, ете, і там метод повної зупинки. Підписуйтесь на наш канал, а саме головне на е, цьому greenway крапка com крапка ua замовляйте книжку нашу. Настільна книжка Настільна книжка кандидата у водії. Все, з вами був, була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Зараз ще одне відео знімемо е, на ігровому столі. Виключайте.